Поки дерева та узбіччя починають лише прокидатися від першого сонечка, я покажу вам місце, куди давно вже прийшла весна. Навіть якщо на вулиці дощ чи сніг, газон стадіону доглянутий та зелений. Його покажу вам я, Софія Баран. Ось воно, серце стадіону, поле, як для футболістів, так і для вболівальників. Це не просто шматок землі із добре доглянутою травою, це місце, де звершується спортивна доля гравців. Тут кожен їхній рух – це затамований подих вболівальників. Саме футбольний газон, наче велика сцена для легенд футболу. У професійних гравців форма, взуття та м'яч – усе особливе та добре підібране. Газон не виключення, до нього шанобливо ставляться і доглядають. Освітлення, обігрів, спеціальна система поливу та, звісно, зачіска для поля. На кожному стадіоні є людина, яка відповідає за усі ці важливі речі, по-науковому – агроном. Воно й не дивно, це не просте засіяне травою поле, а складна інженерна конструкція і, повірте, дуже капризна. Отже, час розкривати секрети. Цей газон два роки вирощували у Словаччині, а потім під час будови стадіону «Арена Львів», тобто чотири роки тому, привезли згорнутим у рулони, ну просто як тканину. Далі трав'яним килимом застелили поле. Але повірте, не все так просто. Зелена трава – це лише обгортка цукерки. Під землею є ще шар обладнання глибиною один метр. Там є опалення, полив та дренажна система. Розкажіть детальніше, що це за системи та як вони працюють.
Наприклад, якщо дренажна система, вона працює, коли, значить, іде сильні опади, вона збирає воду. Коли підігрів, це коли холодно, включається підігрів. Все здійснює комп'ютерна система. Ми виставляємо певні параметри, які потрібні, і тоді воно все автоматично працює.
Але є ще одна таємниця, яка робить траву зеленою та соковитою цілий рік – так зване штучне сонце, тобто додаткове освітлення газону. Потужність такого пристрою більше шістдесяти кіловат. Воно заміняє траві сонячні промені, тому їй байдуже, яка пора року зовні стадіону. Але для доброго росту, крім сонця, рослинам потрібне ще й свіже повітря. Дихає газон завдяки спеціальному напіввідкритому даху та багатьом виходам, через які заходить кисень. Цікавим є те, що площина поля рівна, а його боки лежать трішки під нахилом. Це є для того, щоб зайва вода стікала, а трава не загнивала.
Чому цій траві не страшні опади?
Є спеціальне покриття від опадів, теж все поле накривається спеціальною пленкою. І е, якщо сніг можна знімати або руками, або розтопляти підігрівом і так далі. Якщо зимою бувало, що ми не накриваємо е, взагалі нічим, найкраще покриття – це снігове.
І, звичайно, красу наводять не лише футболісти, а й зачіску роблять і газону, на якому вони гратимуть. Двічі на тиждень траву стрижуть спеціальною косаркою, а перед матчем роблять розмітки на полі. Чи газон поля впливає на гру футболістів?
Е, Кожен тренер замовляє собі висоту трави і, е, значить, десь двадцять п'ять-тридцять міліметрів. Е, В залежності, якщо нижча трава, м'яч швидше котиться і краще, значить, це швидкий футбол, швидший футбол. Коли вища трава, тридцять міліметрів, тридцять п'ять, це вже трошки рахується як, ну, менше інтенсивність польоту м'яча.
Ідеальний футбольний газон просто зачаровує, так і хочеться пробігтися по ньому босоніж, але поки холодно, робити цього не буду. Здається, я розповіла вам усі секрети вічнозеленого килиму футбольних полів. А з вами була я, Софія Баран. Побачимось!